Ну, я трошки жорстоко буду казати. По-перше, в нашій країні банкір і злочинець – це слова синоніми. Це треба розуміти. Друге, на кожного банкіра, я маю на увазі керівні посади, треба одягнути браслет, щоб зрозуміти, щоб він не втік з країни. Ми бачимо з вами ситуацію з Шепелєвим, якого ловили в Європі, потім він втік. Ми бачимо з вами, що на даний момент банки і піраміди 90-го року, трастові компанії, це одне й те саме. І ці всі забобони, які вони починають розказувати нам, що оцю казочку, що банк – це таке гарне місце, куди ви можете віддати свої гроші, і вони там будуть збережені, вони там будуть гарно у вас знаходитися, ми потім дамо, а потім, коли треба повернути. Це все брехня. Існує таке поняття, як банківський мультиплікатор. Вони просто імітують гроші фактично. Вони імітують боргові зобов'язання. І на цей момент ми розуміємо, що банківська система в тому вигляді, якому вона і зараз існує, вона не виживе. І ми всі з вами несемо солідарно підтримуємо йому, коли Національний банк видає рефінансування. Видали 100 з чимось мільярдів гривень. Куди вони пішли? Вони пішли, щоб віддати гроші позичальникам? Ні. Вони пішли хлопчикам, які вклали їх в валюту, який курс потім скаканув, потім вони їх конвертували, на тому заробили. Питання дуже просте. Ви кажете, треба прийняти закон один, другий. Чекайте. Банк винний гроші. Що таке банк винний гроші? Це є боргова зобов'язання. Що таке боргове зобов'язання? Це є вексель. Прийшов, даєш гроші в банк, банк тобі виписав вексель, поставив дату, коли він його авалює, цей вексель, і все. І тоді людина може продати той вексель. Вона може віддати той вексель позичальнику і закрили цю операцію. А чому банки цього не хочуть робити? Тому що банкам же ж вкрасти нема чого. Банку тяжко звести ці кінці з кінцями. Якщо банк такий білий пухнастий посередник і не може виконувати свої зобов'язання, то, будь ласка, позичальники і люди, які давали гроші, вони можуть самі закрити ту операцію. Тому я кажу, це вільний є кодекс. Будь ласка, приходимо в банк. Не хоче видавати вексель, нема проблем. Робимо біржу боргів і робимо біржу позичальників, і все. І хлопці закрили ситуацію. Шляхом заліку однородних вимог закриваємо ту ситуацію. Але банкам це невигідно, вони будуть битись в істерики. Нема проблем. Зараз суд не хоче приймати рішення. З хлопцями прийшли в суд, покришку підтащили туди і допомогли суду прийняти нормальне законне рішення. Якщо ми це не зробимо, цього ніхто не зробить. Ми – це є держава, частина цієї держави. На жаль, влада, я відособлюю трошки, відрізняю, держава від влади. Влада не може контролювати ту ситуацію і не хоче. Вона хоче кинути позичальників, це зрозуміло. Дивіться, логіка, яка дуже проста. Якщо ти взяв в банку гроші і не віддав, ти хто? Злочинець і шахрай. Якщо банк в тебе взяв гроші, ми всією країною кидаємося його зберігати. Так на кого чорта потрібна така структура, яка просто обирає простих громадян?
Гроші, які взяли у простих людей, це не просто гроші, це сльози матерів, це життя дітей, це судьби людей. І це на їх руках. Банкір, злочинець – це слова синоніми. Покажіть мені, де, ви зараз їдете по Києву, дивіться, що у нас є реклама. Банки, банки, що там, мобільні апарати вже, прокладки, що там ще вони там рекламують, не знаю, а бронежилети. Все. Подивіться, при тому, що в банках повна задниця, 20 тисяч доларів в нього зарплата. Ну як таке може бути? Подивіться, під'їдьте під банк, на яких машинах вони їздять. При тому, що банк фактично вже є структура, яка просто паразитує на людях. Тому я, може, трошки так різко це кажу, але я кажу так, знаєте, ну, нетолерантно, тому що я адвокат, мені все одно. Якщо на мене хтось подадуть позов, я буду відбиватись. Те, що Порошенко сказав, я можу сказати, це не один факт, що він бреше. Реально, Порошенко брехун.
Петро Олексійович, багато хто з нас взяв кредити доларові. Як ви знаєте, курс зараз змінився. Скажіть, як нам повертати ці кредити?
Я з цього частину відповів в своєму виступі. Сьогодні цей курс є продуктом спекуляцій. Немає на сьогоднішній день жодних підстав, щоб українська валюта так була знецінена. Я обіцяю, що негайно будуть ініційовані речі в двох напрямках. Перша річ, щоб ми... Правильно. Перша річ, зупинимо спекуляції, ви правильно написали. Перша річ, ми маємо сьогодні проконвертувати всі валютні кредити в гривню по фіксованому минулому курсу.
Збрехав? Збрехав. Обіцяв відкриті списки партійні? Нема. Обіцяв змінити закон про партії? Нема. Обіцяв закінчити війну перед виборами за 2 тижні? Нема. Зараз війна у нас далі йде, тепер він каже, треба знову миритися. Слухайте, що це було? Давайте далі сидіти, хлопати очима і казати, що все нормально. Ненормально. Тільки ми тут, зібравшись, можемо змінювати ситуацію в країні. А якщо нормально, то тоді давайте, хай банки далі над нами знущаються. Тому вихід дуже простий. Зробили біржу або якийсь орган, в якому чітко зібралося і подали рейтинги. Скільки є депозитів, скільки є кредитів, люди самі з собою знайдуть. Вони саму цінність вирівнюють цих документів. Тому що ринок боргів – це такий самий. Що таке гривня? От ніхто не задумав, що таке гривня. Це боргове зобов'язання Національного банку. Все. Я вже мовчу про золотовалютні резерви, які розкрали, я вже мовчу про те, що таке, коли я подавав запит в Національний банк, що мені дали структуру золотовалютних резервів, вони там ховаються. Це вже інша тема розмови. Але це все можна зробити, це в наших руках. І друга дуже проста теза, щоб ми зрозуміли, що на даний момент ми самі пишемо історію.
Це в наших руках. Можна ходити дуже довго по кабмінах, по кабінетам Верховної Ради, запихувати депутатів в смітники і все останнє. У нас є цивільний кодекс. Взяли, зробили. Не хоче вексель виписувати, зробили біржу. Ви побачите, які вони будуть зелені, коли це зробиться. От сидять зараз тут поважні люди. Давайте завтра зібралися, зробили з вами площадку, на яких ми будемо торгувати. Я юрист, адвокат, ще юрист, адвокат, тут ще є люди, які це розуміються на тому. Візьмемо фахівців. І ми це зробимо. Зробимо біржу кредитів і депозитів. Ви побачите вигляд цих банкірів, вони будуть зелені бігати, тому що в них просто почва вийде з-під ніг. Не треба за ними бігати. Влада хоче єдине що, щоб слабкого надурити, тому що в неї варіантів нема. Буде розказувати нам про війну, буде розказувати про все, що завгодно, аби тільки ми туди не лізли. А останню шкуру зняти з тих, хто позичав гроші. У мене є кредитна карточка в Укрсіббанку. Якимось чином вийшло так, що я був винний 1,5 гривні. Мені о 7 ранку позвонили. О 7 ранку позвонили, вимагали 1,5 гривні. Я принципово не беру ні кредити, ні депозити, нічого не беру, тому що цим шахраям давати не можна. Я їх послав куди подалі. Я просто ніяк не дійду ту карточку засунути їм в задницю, щоб просто вони мені не дзвонили. 1,5 гривні! Вони мені о 7 ранку дзвонять, щоб я їм погасив 1,5 гривні. Ну можете собі уявити? Це в наших руках, зрозумійте. Влада зараз боїться тільки одного. Це публічності і коли люди є солідарні. І коли зараз позичальники і люди, які винні банку, і ті, які давали банку гроші, вони єднаються разом, то не потрібно ні Національний банк, ні банки взагалі. А тепер ще скажу одну дуже просту тезу, за яку теж буде на мене там куча негативу. Ви знаєте, скільки є аудиторів в країні, які мають право робити аудит банку? 60. Тільки 60 осіб є сертифікованими в банку національному, ну, може, трошки там плюс-мінус, ну це ту інформацію, яку я мав, які мають право робити аудит. Та вони всі куплені вже. Подивіться любий банк і подивіться, що там відбувається. Я просто зараз не хочу там перелічувати ці банки, які є просто лежачі, коли вони перекриваються одне одним тільки для того, щоб показати якусь там псевдоліквідність. Національний банк розумів це як регулятор і довів ситуацію до краю, коли фактично висосав гроші тільки для того, щоб шахраї ці гроші вивели з країни. Да, 100 мільярдів хто зняв? Хто зняв ці 100 мільярдів, які рефінанс видали банкам? Ті, хто є власниками банків, вони їх вивели за кордон. Тому банкір-злочинець – синонім. Однозначно на кожного банкіра одягнути на нього цей ошейник там з GPS-ом, і хай собака тут ходить.
Тому що інакше ми їх не знайдемо. Шепелєва ловили по всій Європі, піймали, привезли сюди, Родовідбанк, і потім втік. Скільки він грошей заплатив, щоб втікти? А хтось покараний за це? Ні. Ми, якщо самі себе не спасемо, ніхто нас не спасе. Тому тільки солідарність, тільки публічність і тільки акції прямої дії зможуть допомогти змінити ситуацію в цій країні. Дякую.
Полностью поддерживаю.
Шановні учасники, хвилина залишилась, будь ласка.